Коли мені не вистачає мудрості, Якова один шість говорить, що нам наш брат Яків. Просіть у Бога. Просіть у Бога цієї мудрості, тому що Він, щось цікаво, Якова один шість, якщо комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож, тож буде йому дано. Просіть у Бога, якщо комусь із вас бракує мудрості. Мені також її бракує. Мені також я приходжу, але потім, коли Бог дає мені цю мудрость, не говоріть, я додумався. Бачите, який в мене розум. Бачите, який є світлий розум. Просто в мене є контакт з космосом, як часто говорять, вищими потусторонніми силами. Та ні. В мене є Бог, який дав мені пораду. І я розумію це в своїх буднах. І що я роблю? Я дякую тобі, Господи. Я дякую, що ти мені допомагаєш в вихованні дітей. Я дякую навіть, що ти, Боже, мені допомагаєш в вирощуванні винограда. В цьому році була така ситуація. Я вже знаю, я вже почитав. Треба бризгати не мінімум шість разів. Треба бризгати до початку, бризгати, коли п'ятий листок, бризгати, коли воно зацвіло. Треба його обрізати, треба його підгодовувати. Все зробив. Але ця сіра гниль почала їсти мій виноград. Ну просто нагла така, знаєте, така сіра. І бере і просто його їсть. Ти дивишся, одне гроно засохло. Вона так її об'їдає, ви знаєте, як гниль. Воно починає гнити, ще не достигло. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте, восьме. І ти стоїш такий, вже заливаєш тими хімією його. Ноль. Як би водою поливаєш. У мене було в цьому році. І я такий, Господи, якщо ти хочеш, якщо ти можеш, зупини цю гниль. Хімія не може. Але я знаю, що ти в мене є, і я просто твої поради. Помолився, я вам говорю, три дня. Дивлюся, перестала. От реально перестала далі гнити виноград. І я, це не просто, що я тут там хвалюсь чи ще. Просто Бог хоче, щоб ми звернулись до Нього. Ми часто надіємось на себе, ми надіємось на ті принципи, які ми вже своїм розумом виклали цей порядок. Але Бог говорить, є нестандартні ситуації. І я їх допускаю вам для того, щоб ви були вдячними мені.